У мій Отця І Сіна і Святого Духа. Всі ми браті і сестри вже чуємо пісноспіви посні. Сьогодні прощена неділя. Короткі слова простіть. Ви і я вам прощу. Саме більший яд для людської душі. Смрад, коли вона себе отравляє, коли вона не прощає і не просить пробачення. Диявол любить дивитися, коли друзі стають ворогами, коли розпадаються сім'ї. Диявол радується цьому всьому. Це від нього ржавий цвях, який Він забиває нас до минулого. Щоб ми тримали обіди, щоб ми згадували якісь вчинки погані до нас. І ми все думали, що я не можу простити, чому Він так поступив, а радується диявол. І людина в такі хвилини свого життя повинна звертатися з молитвою до Бога. Що таке молитва до Бога? Молитва це до того. Хто має всесильну поміч, благодать, допомогти людині, яка не може щось доброго зробити. Молитва до Бога це любов, яку Господь обертає тебе. Тому нам всім так важко молитися. Що подивіться на пенсіонерам, які будуть читати газети, книжки, виписувати щось. Ну, скажи читати життя святих чи читати «Молитвослов»? Вчитися читати псалтир, вони кажуть, я там нічого не розумію, я не можу того читати. А що молодим, коли вони читають всю інформацію різну, але тільки це отрава. А коли кажуть, помолися 10 хвилин. відкрий Літво прочитай просто 5-10 хвилин молитви зранку і 10 хвилин вечором. Колись одна людина казала, а що мені батюшка 10 хвилин, як я 15, тільки хвилин чищу зуби. Порівняно, браті і сестри, це нічого. Але яку відраду, яке очищення, який мир приймає людина, коли вона звертається до Отця Небесного? І просити прощення це не просто знак. Якоїсь поваги, чи щось віддати дожне, а це означає посрамити диявола, який зв'язує тебе, який не дає тобі від Бога помочі прийняти, тому що він відходить від тебе, віддаляється, коли ти зробив цей крок примирення. І хочеться сьогодні нам, браті і сестри, в дні посту особливо усилити свої молитви. В монастирях немає послухів, послушання, в семінарії немає учоби. Це не означає, що гріх працювати в цей тиждень. Це означає, що люди ці дні не міняють на суєтність. Ми кожен день з вами маємо якісь турботи, заботи, працю. Але приходить час, і ми кажемо, залишіть мене в спокої, мені нічого не треба. Дай мені спокою. Я хочу просто спокою. Ми не переживаємо, в якомусь стороні буде мебель, що повішують на стіні в тому куточку чи в тому. Що на городі робиться, ми не хочемо нічого. Так і хочеться, браті і сестри, щоб ні поста шукали цього спокою у Бозі, у молитві. В службі церковні. Тому Господь все преподає нам так. І ми з вами повинні згадати, як починалися підготовчі дні до Великого посту, метар і фарисей. Фарисей хвалився, метар каявся, сукрушався. Поможи нам, Боже, входити в храм метаревим покаянням і часто повторяти. Боже милости, будь мені грішним. Боже милости, помилуй мене грішно. Боже милостивий, прости мене грішного. Повторяйте цю молитву, якщо ми боїмося гріхів своїх і встидаємося, і роками носимо в собі, бо думаємо, що Бог мені не простить і мені встидно назвати гріхи. Перед батюшком, який свідчить моє покаяння перед Богом і ангелом. Згадайте блудного сина, який не хотів слухати батька, і взяв свою частину майна і пішов в країну далечу і розточився, прожив блудно, напрасно, все розтратив, що йому батько дав, приготував просто, а він все без користі потратив. Але коли він вернувся, батько обняв, цілував його. І прийняв його свого сина. Але не забувайте, що там був і старший син, який укоряв батька, чому ти його прийняв. Так часто і ми в церкві можемо сказати той, хто не ходить, о, а ви знаєте, який цей чоловік був. А ви знаєте, яка та жінка була? Кого ти судиш, якщо його Бог прийняв? А ти ще далеко і не прийшов до Бога. Але ти завідуєш, тому що людина очистилася, вона повірила в Боже покаяння, Боже прощення. А ти по своїй злобі, лукавству, маловір'ю і лицемірству не можеш повірити в прощення від Бога грехів. Скільки таких людей продовжили собі віку і обрели Царство Небесне, що покаялися. Інша неділя, браті, і сестри, третя підготовча це була страшно в суді, де Господь розділяє праведників від грішників, овець від козлів, одних по праву, інших по ліву сторону, тому що вони нагодували, прийняли того, хто був у дорозі, посітили того, хто був у лікарні, в темниці, напоїли, хто хотів водички. Нагодували, хто хотів їсти. Господь каже, що ви зробили це мені, тому що ви зробили ближнім. Не будемо забувати про добрі справи, браті і сестри. В дні посту, для того, щоб піс молитвою і добрі справи загладили наші гріхи, Сьогодні адамо і знання із раю. Особливо останній неділю це читається для того, щоб нагадати нам, що не стримався Адам від заборони плода, який він з'їв разом з своєю дружиною Євою, вони лишилися радості, рая лишилися, так і нам нагадує, що нам потрібно воздержувати себе. Не угождати своїм страстям, своєму чреву, тому що ми чрезмірно, буває споживаємо. І ми того такі злі, роздраженні, тому що ми не стримуємося від черезмірної яств і пиття, які потім воюють в наших, в нашому тілі. І вони лишилися вічного блаженства. І щоб ми не лишилися вічної радості, браті і сестри, і нам потрібно утримувати свої очі, свій язик, погані думки і особливо справи. А щоб так не було, прибігаємо до молитви, прибігаємо до покаяння, служба, яка сама собою настроює. Нас от тільки почали співати пісноспіви, пісні. Як стає умилітелем на душі. Пам'ятайте, що це духовна весна, це духовна радість, яку Господь нам дає ще один піст для виправлення, для того, щоб ми подвилися самі в себе, заглянули, як ми часто дивимося в зеркало, щоб не було щось лишнього, непотрібного чи кривого щось на нас. Так і в піст, браті і сестри, щоб ми побачили в собі. Свої недостатки, свою нечистоту і розкаялися. Ну, не унивали. І не казали мені, що немає прощення. Особливо прошу всіх, кому лікарі не можуть встановити діагноз, кому лікарі приписали антидепресанти, де ви употребляєте те лікарство ходите до психолога і ще кудись, і ніхто не може вам допомогти. Одне лікарство вам дам. Приходьте на службу. Стійте на службі. Сидіть на службі, дрімайте на службі. Але будьте тут перед лицем Божим. І особливо ті, хто має такі проблеми. Не тільки розказуйте, як вам, ви можете годинами розказувати, як вам. Ну ви зрозумієте, не те вам треба розказати. Вам треба почути, що вам скаже духовнік, що вам скаже порадить батюшка, оце для вас лікарство. І ви побачите, що ви будете приходити у свій стан бодрий, такий, який у вас був, тому що гріх закрив нам спілкування з Богом, а покаяння, молитва. Вона нас розбудить. І бажаю всім нам, щоб ми, попри поста, пройшли в радості, у мирі. І те правило, яке дав нам блаженніший. Прочитайте ще раз його і старайтеся виконувати. Хто буде в храмі, будемо виконувати його в храмі. З першого дня по четвер читається канон Андрія Крізького. П'ятницю освячення коле в ознак перших християн, які вони. Дуже берегли, старанно берегли Дні Святого Посту. У неділю стараються до ісповіді не приходити. Якщо ви хочете зранку по своїй якійсь хворобі, немощі, зайнятості, для того є середа зранку, п'ятниця зранку і в крайньому випадку субота зранку. Але хоч якщо ви не ходите і так, на вечірні, на утренні з вечора, то хоч в пізно ходити, щоб посповідатися, хоч в пізно це виконувати, не робіть собі поблажок, а наоборот старайтеся хоч в ці дні зробити так, як має бути. Тому що неділя, браті і сестри, там в літургії Василія Великого довші молитви служиться, довше чуть, чуть служба. Дітей більше приносять маленьких, мами тримають, щоб причастити. Вони голодні, вони нічого не вкушають. А хтось прийшов думає, і думає склав руки це лімцемірство. це лукавство. Це не думання про ближнє, а думання про себе. Я розумію, хтось звідкись приїхав, а в нас служба майже кожній середи і п'ятниці. Готуйтеся. З першого дня служимо Саркоусти, щоб ми молилися за тих. Кого немає, церква ці молитви. В записочку пишемо тих, хто хотів бути в цій ограді. Що ви його пишете, як він сам не хотів тут бути? Пишіть там, куди він ходив, хто він його хоронив. А тут пишіть тих, хто він хотів бути. Він не відказався цієї віри. він не відказався з Христа, якого Бог дав йому. І завтра початок служби. В 7 годин будемо служити полуношницю. В монастирях служиться у кого в п'ять, десь 6. Ну, ми, так, як такі мирські люди, будемо хоч сім годин починати. В полуночницю входить це утренні молитви, 17 кафеїзма кафізма і декілька псалмів ще туди входить. І потім в 8 годин починається утрення, яка переходить в канон, шестопсалмія, канон і вечір'я. І потім після першого часу паминаю за упокій. Хочу попросити всіх вас прощення. Чин прощення він виник в часи монашеського життя. Де монахи, після того, як вони причастилися в неділя, неділя, вони відходили в пустині. Вони з кимось останній раз бачилися, когось зрозуміли, що вони більше не повернуться. А хто просто напіс, просив прощення і удалявся на подвиг. Сьогодні ми в дні поста стаємо також чуть-чуть монахами. Тому що ми беремо на себе такий подвиг, хто ну, ми як в монастирі. Ми беремося на себе чуть-чуть уподоблятися тому подвигу, яку несуть монахи. Воздержуємося себе від гріха. І я бажаю всім нам, браті і сестри, щоб Господь допоміг своєю благодаттю нам. Прийти поприще, в радості, в мирі, в молитвому дусі і в покаянні і добрих справах. І прошу прощення вас всіх, аз окаянний, грішний, якщо чимось когось обідим, чи словом, чи думкою, чи якоюсь справою, прошу прощення і прошу ваших молитв за мене грішного, окаянного. Простіть мене, якщо обідив ділом, словом, помишленням всіми своїми чувствами. Бог своїх благодаті допростить і помилує всіх нас. Храни вас всіх Господь. Спаси, Господи. і дуже прошу всіх, покаяння не відкладайте на верну неділю. Прийшла седмиця посту, п'ятниця, субота, неділя, кому як виходить, старайтеся, щоб ви причастилися, що ви поісповідувалися. Бо чим далі ви будете відкладати, вам буде важче. А чим ви це скоріше це зробите, того ми і говіємо, тому ми і постимо для того, щоб краще себе підготувати до причасті, тіла і крові Господні. Храни вас всіх, Господь. Пасі, Господі.